Доброго ранку, діти! Знову починається весна. Знову починаються дива. Які, діти, дива починаються весною? Так, чорна земля вкривається зеленою травичкою, розквітають квіти, прилітають птахи, розпускаються листочки на деревах. Діти, ми вже з вами кликали весну закличками. Давайте її згадаємо і покличемо ще раз. Благослови, мати, весну закликати, весну закликати, зиму проводжати. Зима в возочку, літо в човниках. Ось так ми кликали весну. Вона і прийшла. Та, на жаль, тепло десь забарилось. Кажуть, що справжня тепла весна приходить, коли прилітають птахи з теплих країв. У березні першими прилітають до нас шпаки, жайворонки та зяблики. Це наші перші весняні гості. Незабаром ми почуємо їхні гучні, веселі весняні пісні. Ось і Марія Людкевич почула пісню і написала вірш, який назвала «Прилетіла пташка додому». Прилетіла пташка додому, заспівала пісню знайому, розтопила сніг у долоні, засвітила проліски сині. Прилетіла пташка сіренька, заспівала діткам маленьким, заспівала мамі і татові, щоб йшли весну зустрічати. Діти, а як називається вірш? Прилетіла пташка додому. Хто прилетів додому? Так, пташка. Що вона розтопила?
Розтопила сніг у долоні. Молодці. Кому заспівала пісню? Діткам маленьким. А для чого вона її заспівала? Щоб йшли весну зустрічати. Давайте з вами ще раз послухаємо цей чудовий вірш. Прилетіла пташка додому, заспівала пісню знайому, розтопила сніг у долоні, засвітила проліски сині. Прилетіла пташка сіренька, заспівала діткам маленьким, заспівала мамі і татові, щоб йшли весну зустрічати. Діти, сьогодні ми прослухали вірш, що нагадує нам про красу природи, про важливість кожної істоти у великому колі життя і про тепло. Прийшов час прощатися, але не сумуйте, ми незабаром знову зустрінемось, щоб відкрити щось нове і захоплююче. До побачення!